Ну що ж, сьогодні четвер, і це день для того, щоб знову ж таки дбати про своє здоров'я. Ми кожного дня вам нагадуємо про те, як важливо мати рухливий спосіб життя. Так? Для цього у нас навіть є рубрика «Спорттайм». До речі, за хвилин п'ятнадцять, напевно, так, приблизно ми будемо мати рубрику «Спорттайм», де зможемо трішки приділити цьому час, порухатися, якісь зробити навантаження на наші м'язи. Ну і говоримо сьогодні знову ж таки про здоров'я. Знаємо, що українці, які палять, за рік витрачають досить вагомі кошти саме на цигарки. І так в середньому один українець, що палить, за рік витрачає приблизно вісімсот двадцять три долари США. І якщо ми говоримо про той курс долар, долара, який зараз, то це приблизно тридцять тисяч з гаком гривень. І от як та, така новина, знаєш, інколи можна ці гроші витратити на щось хороше.
Я подумала, що це е, по старому, звичайно, курсу долара, це путівка на родину е, кудись на відпочинок, е, ніж витрачати ще й на пагубну звичку.
Ну, так здається, ну що ж, маленьке таке, кожного дня там якусь радість приносить людині, так? Але якщо подивитися глобально, це тільки протягом одного року, а що говорити там за декілька років, так? І, і це ж ще різні цигарки є, є більш дешеві, є такі досить дорогі.
Угу.
Друзі, ми всі знаємо, ми всі чули і бачимо, де написано так, що куріння шкодить здоров'ю, викликає рак і так далі, але знаємо, що не так легко позбутися такої звички, інколи не вистачає сил, а тим більше зараз такий стресовий час, що люди рятуються як можуть. Але все ж таки ми поговоримо про те, які наслідки від паління, як легко кинути палити. З нами на зв'язку лікар-нарколог, психіатр, психотерапевт Андрій Гайдабрус з нами на зв'язку. Доброго раночку, пане Андрію.
Алло, алло, чути нас?
Е, так, вас добре чути.
О.
Так, доброго ранку. Дякуємо, що долучились до нашого етеру. Сподіваємося, що ви в безпеці, все в порядку. Хочемо поговорити про паління. Скажіть, будь ласка, що шкідливого, власне, на фізіологічному такому рівні в палінні?
Е, Ну, паління саме по собі, воно має декілька факторів, е, які впливають на здоров'я людини. Е, Перший фактор – це хімічні, саме ті речовини, які є і містяться у диму, вони впливають на слизову оболонку гортані, легень, бронхів. Якщо, мабуть, ви бачили дію перекис водню, коли ми їх наносимо на ранку.
Угу.
Ось такий вплив тих речовин, які містяться у диму, тому що там більше, більше кількох тисяч окислювачів, які потрапляють до нашого організму. І вони впливають не тільки на легені і бронхи, але вони впливають і на кров, і на склад крові. Кров стає густішою. Людина не може вже повноцінно вона діяти. Якщо подивитися на фізіологічний вплив куріння, то от брали, робили такі дослідження у тепловій камері, дивились на людину. І коли вона починає палити, то дуже багато мілких судин, вони звужуються, і кров не потрапляє до багатьох наших тканин і органів. І таким чином іде голодування, трофічне і кисневе голодування тканин наших.
Ух ти, цікаво взагалі. От ви розказали про такий згубний вплив в цілому, але от дійсно часто дуже пальці, які от люди, які вживають, кажуть, що ой, та мій друг курить уже там, не знаю, ну, майже вісімдесят років і нічого з ним не відбувається. Чи дійсно цей згубний вплив на всіх однаковий? Чи, можливо, він кожного дістане, але у свій час? От яка ваша думка?
А, ну, насправді я бачив таких друзів у своїй клінічній практиці, яким вісімдесят-дев'яносто років, і їх вигляд е, з-за того, що у них, вони е, палили, дуже такі, не дуже привабливий.
Угу.
Ось. Але взагалі, е, завдяки тому, що паління воно має такий систематичний вплив, е, системний вплив на організм людини, то і вплив йде на повністю на всі органи та тканини, не тільки на легені. Ось. Якщо ми говоримо про куріння, то це основна причина смерті, якої можна запобігти, насправді є.
Угу.
Це фактор ризику як псоріазу, фактор ризику як розвитку депресії та шизофренії. Це фактор розвитку підвищений ризик важкості форми інфекцій, такої як інфекції грипу, ковіду та інших інфекцій респіраторних. Це погіршення фертильності як у чоловіка, так і у жінки. Тобто такий системний вплив, він унеможливлює якісне життя взагалі.
Угу. Тобто можна е, курити все життя, але е, не мати якість, якості життя. От, і це все, що ви перелічили, це ті наслідки, які можна протягом цих вісімдесяти років, да, що ти кажеш, спостерігати.
Угу.
І е, навіщо, якщо можна мати якісне, так, здорове життя, хороше самопочуття і добре здоров'я. Скажіть, будь ласка, чи можна це все саме віднести до електронних сигарет? Чи все-таки є різниця між тим впливом від звичайних цигарок і від електронних сигарет?
На сьогоднішній день вивчений вплив електронних сигарет. Ось, електронні сигарети мають певну свою еволюцію. Від початку це були вейпи, потім зараз система нагрівання табаку, такі як IQOS, Glo, або под-системи називаються.
Угу.
Там включаються такі маленькі поди, вставляються сигарету, це Juul, Joint та інші системи. Якщо говорити про вплив електронних сигарет, то вони дають таку, такий же самий негативний ефект, як і куріння. Наприклад, дослідження було проведено на вплив диму від електронних сигарет на ендотелій, а це маленькі клітини, які забезпечують функціонування наших судин. І такий ж самий згубний вплив дисфункції ендотелію вчені отримали у тих курців, які курили електронні сигарети. Якщо ми говоримо про саму біомеханіку куріння, то самі вейпи, у них молекула нікотину була настільки велика, що вона не потрапляла до організму. Тому людині треба було дуже багато, дуже часто курити.
Угу.
А це той же самий гліцерин, вони собі вдихали, та інші речовини, які вмістились у тих рідинах, які заливали у вейпи. Якщо ми говоримо про подсистеми, там вже інша схема, там нікотин, він краще потрапляє до організму, але і смак самого диму, він набагато привабливіший для курця.
Угу.
Тому дуже велика вірогідність інтоксикації нікотину, його велика концентрація, тому що в одному поді є стільки нікотину, скільки у цілій пачці сигарет. І курець деколи він, він забуває про цю концентрацію і йде передозування дуже часто.
Ох, оце...
Ого, тобто загравати з цими пристроями теж, так? Не...
Але розумієш, що є е, інформація така шириться, знаєш, що це наче е, екологічніше, це безпечніше, це здоровіше, тобто ніякого майже...
Екологічніший який варіант,
А от ви нам розкриваєте таку сторону, дякуємо, що поділилися цією інформацією.
про яку дійсно не знають.
Скажіть, будь ласка, якщо є все-таки бажання у людини кинути, от вона розуміє, що згубно впливає це на здоров'я, е, за скільки часу це можна зробити? Можливо, від чого це залежить особисто для, можливо, для кожного індивідума?
Угу. Розумієте, кинути не важко. Важко не повернутися.
Угу.
Як сказав Марк Твен, я кожного, кожного дня кидаю куріння, паління. Ось, але потім повертаюся знову до цього. Справа в тому, що коли людина вже має залежність від нікотину, то коли вона припиняє вживати його, припиняє паління, то вона стикається з абстинентною симптоматикою. Тобто це синдром відміни. Він може проявлятися порушенням настрою, порушенням активності, безсонням, зміна метаболізму, тобто підвищується тиск, понижується тиск та інші такі неприємні відчуття можуть бути. І в залежності від людини і в залежності від того, від її генетики, ці відчуття можуть бути більш вираженими або менш вираженими. У тих, у кого менш виражені, вони без проблем вони кидають саме паління, якщо вони вирішили дійсно серйозно кинути паління.
Угу.
А є деякий відсоток людей, у яких переживання цих симптомів, він дуже такі болючі для них і дуже важко вони це переживають. І тому їм більш складніше це зробити. Є такий вираз серед курців, що вухи в'януть.
Ого.
Тобто це такі дуже неприємні відчуття.
Ого. Пане Андрію, от скажіть, будь ласка, от з вашої практики, які є засоби, які от дійсно дієві, які допомагають от людині, яка курить, позбутися цієї звички? От, ну, зараз хочеться поговорити, я от знаю, що існують пластирі, існують якісь жувальні гумки. От що казали ваші клієнти, що дійсно е, працює, а що можна викинути в смітник?
Так. Ну, справа в тому, що якщо це працює, то вони вже до лікаря не йдуть. Ось, тому у мене є такий негативний більш досвід серед пацієнтів. Тобто, якщо це не по ділу, вони вже приходять до мене. Так?
Угу.
А насправді і електронні сигарети, вони задумувалися як такий засіб, щоб кинути палити, паління.
Угу.
Але Дослідження показали, що електронні сигарети треба виписувати як і ліки, тому що вони мають і якийсь ефект для зниження частоти паління, так і побічні ефекти, ті, що ми з вами обсудили вже. Негативний вплив на здоров'я здоров'я організму. Але ті ж самі таблетки, жуйки, пластирі никотинові, вони так мають ефект, і якщо дотримуватися інструкції, то у більшості випадків вони допомагають. Але знову таки, перше, це є певний відсоток людей, які мають більш важкий перебіг цього, цих симптомів відміни від табаку. Це перше. А по-друге, окрім цих соматичних розладів, які дає е, припинення вживання нікотину, ну, ті ж такі безсоння, там, є і певні психічні розлади, ну, наприклад, такі як там лабільність настрою, тобто перепади настрою, чи зниження працездатності людини.
Угу.
Ось, якщо це не проходить протягом декількох тижнів, один-два тижні, і стан не нормалізувався, не стабілізувався, то краще звернутися до лікаря, щоб він е, допоміг.
Угу. Скажіть, будь ласка, як часто е, от саме в цьому киданні е, куріння е, таку вирішальну роль відіграє саме психологічний фактор? Чи треба людині, е, кидаючи палити, ходити до психотерапевта, наприклад? Е, чи, і, чи взагалі, можливо, це просто самотужки?
Е, сто відсотків тут е, працює психіка людини і його психологія. Е, знаєте, серед залежних людей є такий вислів. Кидають всі, але дехто при житті це робить. Ось. Тому дуже багато прикладів, і людина, коли там їй говорять, там, припини паління, у тебе високий тиск, вона все одно палить, а, і вона каже, я не можу позбутися цієї звички. Але коли там трапляється інсульт, то після інсульту вона припиняє паління і все, не треба його благати, уговорювати. Ось. Тому психотерапія і психологія грають значну ведучу роль в цих процесах. І якщо людині не вистачає якоїсь мотивації, якщо їй не вистачає саме рішення того, щоб покинути паління, вона може звернутися до психотерапевта, до психолога для того, щоб ця мотивація була вища.
Угу.
Ось, дуже цікаво.
Ду- Да, взагалі, от е, класна інформація, про яку ви розповідаєте. А от чи є у вас якийсь вибудований алгоритм дій, от з чого почати? Я так розумію, що інколи одного бажання е, ну, малувато. От, е, можливо, як ви працюєте з клієнтами? От розкажіть, будь ласка, як проходить ваша е, робота, от просто по пунктам, е, щоб дійсно люди знайшли визволення?
Угу. Перша консультація – це виявлення причини куріння. Справа в тому, що куріння має велике психологічне і соціальне значення для людини. Ну, наприклад, дехто не може без паління там, піти, піти і познайомитися там, на роботі. Для когось паління це на роботі, це як така перерва. Для когось це треба, щоб зосередитися на своїй роботі, а для іншої людини для того, щоб розслабитися. Як ви бачите, дуже різні і діаметрально протилежні причини паління. І моя задача, перш за все, це показати людині, яку психологічну роль виконує паління для неї. Потім, після того, як ми визначили цю роль, ми знімаємо важливість паління і, як кажуть так, от в театрі, ми переводимо паління з головної ролі на другорядну. І коли ж у людини немає таких психологічних мотивів, щоб, щоб брати цигарку, то тоді і набагато легше вона позбудеться цієї звички. Тобто це саме психологія і саме лікар, він допомагає це, це зробити.
Мгм.
Займається від трьох до п'яти сеансів для того, щоб людина позбути, їй, вона позбулася такого сильного бажання і необхідності паління. А вже продовжувати палити чи ні, це вона вирішує далі сама для себе.
А чи радите ви, можливо, людям уникати тих місць, які асо- асоціюються, можливо, саме з тим періодом, коли людина палила?
Угу.
Е, Чи там якось себе загороджувати взагалі, щоб не бачити, не чути запахів, чи все це не працює?
Тут не скільки запахи і те, що вона бачить картинку, а стільки режим її дня.
Ага.
Наприклад, якщо курець подивиться на себе, спостерігає за своїм, за своїм життям, то у нього є якийсь алгоритм. Так, він прокинувся, взяв, розігрів кофе, взяв цигарку і попив. І якщо навіть простий такий експеримент він зробить, він замість того, щоб взяти каву, він розігріє собі чай чи візьме сок, то вже це знизить бажання йому палити. Так? Ті прості такі речі, прості кроки, вони дозволять людині позбавитися цієї звички.
Ну, взагалі дуже цікаво. Дякуємо, що ви поділилися цим алгоритмом. Е, Щиро вам зичимо, щоб у вас в роботі е, було якби менше таких тяжких клієнтів, з якими дуже важко впоратися, щоб дійсно всі йшли на хороший результат, на здоровий образ життя. А, ну, Щиро і нашим українцям цього бажаємо. Нагадуємо, що на наші питання відповідав Андрій Гайдабрус, лікар-нарколог, психіатр та психотерапевт. А, І ми говорили про паління, які наслідки і як легко і просто позбутися цієї пагубної звички.
Так, дуже дякуємо вам.
Дякую за запрошення. Доброго вам ранку.
Дуже дякуємо.
До побачення.
Друзі, е, наразі ми маємо рубрику «Спортайм». Це час для того, щоб трішки пр- подбати про своє здоров'я. Знаємо, що фізична активність дуже важлива. Долучайтесь.